Друзі, всім привіт! Ви на каналі CryptoMike, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в відео ми зробимо обзор на індикатор BUY&SELL, яким я користуюсь та який допомагає мені заробляти кошти на ринку. Я розкажу, як ним користуватись та що необхідно для цього, щоб, в принципі, успішно його використовувати. А перед початком цього відео я хотів би вам порекомендувати перейти по ссылці в описі, тому що ми відкрили інстаграм-магазин, в якому ви можете придбати ось таку сувенірну монету bitcoin. Я вважаю, що така монета повинна бути в кожного інвестора, який інвестує в криптовалютний ринок, та у всіх, хто цікавиться та хоче почати інвестувати в криптовалюту. Для того, щоб завжди вам нагадувати про те, які у вас цілі на криптовалютному ринку та чого ви хочете досягти. Тому всі, хто бажає підтримати наш канал, ви можете зайти по ссылці в описі в наш інстаграм-магазин та придбати ось таку сувенірну монету для себе. А зараз, друзі, давайте перейдемо до нашого індикатора. Я покажу вам, що у нас індикатор показує та як, в принципі, ним користуватись. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на таймфрейм, тому що цей індикатор потрібно використовувати на великому таймфреймі. Я його використовую на тижневому таймфреймі. Як ви бачите, що всі сигнали, які він нам дає, вони, в принципі, дуже добре відпрацьовують. Ось тут був сигнал на покупку, побачили ріст, далі сигнал на продаж, знов на покупку, знов на продаж, падіння, сигнал на покупку, дуже хороший ріст. Далі, після цього ми побачили дуже сильне падіння. Це могло зекономити ваші кошти. Також тут ми бачимо сигнал на покупку, тут на продаж, і ціна пішла вниз. І ось вже недавні сигнали, які в нас відбулись, це сигнал на покупку по 20 тисяч доларів. Bitcoin піднявся до 25, але, на жаль, сигнал нам не показав, що потрібно фіксуватись по 25 тисяч доларів і виходити з bitcoin. Ми опустились до 20 тисяч 800 і сигнал поступив на продаж, і ціна опустилась у нас до 15 тисяч 500 доларів. І тут по 16 тисяч доларів нам був дан сигнал на покупку. Відповідно, ми купили криптовалюту bitcoin і чекаємо ріст. Надіємося, що вже в короткостроковій перспективі bitcoin у нас прийде та перекриє ось цей імбаланс до ціни 19 200. Давайте вам покажу ось на такому графіку, щоб вам було більш зрозуміліше. Ми опустились звідси до нашого дна. Ось тут ми торгуємося в такому боковику. І, в принципі, що я очікую, можна сказати, на наступному тижні, якщо, звичайно, всі події зійдуться, то можна очікувати ріст по bitcoin. Я далі вам скажу, що я маю на увазі. Ось тут у нас є хороший order block, тут у нас є імбаланс. Відповідно, я думаю і надіюсь, що ми сюди прийдемо до 19 200, і на цьому русі в нас вийде непогано заробити. Давайте перейдемо далі в наш телеграм-канал, покажу вам, що в нас буде на наступному тижні. Хочу також вам зачитати пост з нашого телеграм-каналу. У нас тут дуже багато цікавих новин, тому ви можете зайти по ссылці в описі та підписатись. Артур Хейс – це в нас американський банкір, підприємець, трейдер. Він вважає, що падіння ринку облігацій США у 2023 році відбудеться, і відповідно США в нас включать друкувальний станок, тобто будуть друкувати нові долари. А як ми знаємо, що коли включається печатний станок, то високоризкові активи, такі як криптовалютний ринок, нас показують, в принципі, дуже хороший ріст. Тому у 2023 році, я думаю, що ми можемо чекати хороший ріст по криптовалютному ринку, по S&P 500 і так далі. А найближчі події, які в нас відбудуться, дуже важливі. Це в нас 13.12 буде дані індекса потребительських цен, і 14.12, саме основне, у нас буде засідання ФРС США. Як ми вже чули, що ФРС США вони планують послабити свою політику підняття ставки. Тобто вони вже можуть не піднімати ставку на 0,75 базисних пунктів, а зробити підйом ставки менше, наприклад, на 0,5 або навіть на 0,25 підняти ставку США, ставку фінансування. Ось. І це будуть дуже позитивні новини для ринку. Тому, відповідно, якщо в нас відбудеться підняття ставки на наступному тижні на 0,5 базисних пунктів або на 0,25, то це в нас буде дуже хороший сигнал для ринку, особливо для криптовалютного і биткоїну. І ми можемо побачити ось цей ріст, ось цю зону 19 200-20 тисяч доларів, а можливо і вище. Будемо бачити та слідкувати, що буде відбуватись на ринку. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Це допомагає розвивати наш канал та український контент. А зараз, друзі, давайте перейдемо на наш канал на YouTube і проведемо розіграш ось такої монетки bitcoin серед наших учасників, які приймали участь в минулому відео. В зв'язку з відключенням світла інтернет дуже поганий, тому прийдеться почекати. Але зараз ми проведемо розіграш монетки bitcoin. Так, переходимо на наш канал, переходимо до минулого відео.
Ось в цьому відео ми проводили розіграш, тому зараз, відповідно, подивимось, хто в нас переміг. Переходимо до коментарів. Загружаються в нас коментарі. І ми бачимо, що в нас тут під відео один коментар. Його залишив Юрій, який написав «Хочу bitcoin». Відповідно, він і переміг, і виграє ось таку монетку, сувенірну монетку bitcoin, яку ми йому відправимо. І також отримує назву індикатора подарунок для того, щоб аналізувати ринок та приймати вірні рішення. Юрій, якщо ви дивитесь це відео, то можете написати в коментарях, або напишіть мені в Telegram, щоб ми з вами зв'язались та змогли вам відправити ось такий сувенір від нашого каналу. Всім, друзі, дякую, хто приймав участь в розіграші. Всім дякую, хто дивився дане відео. Бажаю всім профіту, всім пока.